Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс-гри Star Love, ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Сьогодні щось хочу вам показати, щось особливе тільки для тебе. Лілічка, дякую. Мені подарувала такі сертифікати для вас. Тут може бути ім'я твоєї мами, сестри, подруги. Це подарунок, який вони не забудуть ніколи. Після релаксуючого масажу спинки, шиї, голови йдуть або живі натуральні маски на обличчя, чи карбокситерапія, чи дермоштамп. Далі масажики медовий та по крему, по маслу, по крему. І під смачну каву корекція астрологічна харчування, нумерологічна корекція долі через карту дня народження, ну і також таро. І так, для вас дуже цікава неділя. Я вже дала на Фейсбуці дала частоти неділі. Дуже цікава неділя. І так, що на цій неділі вам буде заважати? Дуже цікава повня у вівторок. Хорошо, ми перше подивимося, що вам буде заважати. О, три шістерочки, подивіться, подивіться на що звернути увагу. Три шістерочки, значить, звернути увагу на відносини, звернути увагу на свій вибір в житті. І так, що нам буде заважати? 6, опять 6 і 6. Боже, обратити внимание на відносини однозначно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. На все воля Бога. Таро не будемо доповняти. І все-таки зверніть увагу на відносини. Зверніть увагу на відносини і більше довіряйте вищим силам, тому що неділя дуже важка. Ваша половинка може бути, не хотіти розмовляти, бути така холодна, капризьошкати трошечки. То більше торкайтеся своєї коханої людини. Іноді хочеться гупнути, <laughs> а ви торкніться, погладьте по спинці його, і все буде хорошо. І так, що буде вам допомагати? І так, шістерочка, кстати, це теж тактильний контакт, так що обов'язково торкайтеся своєї коханої людини. І так, 5 і 2, що буде допомагати? 5 і 2, 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17. Частота 17 – це довіра вищим силам. Довіра вищим силам на такому безумовному якомусь кайфі, на радості, на то, що в життя пустити свої якісь, ну, то, що ви можете, то, що ви вмієте, свої. Так, і так допоможемо картами. Уходьте від емоцій, таких не дуже гарних.
І відкрийте своє серце. Відкрийте серце і більше, навіть це в грошах буде вам допомагати. Коли ви будете більше з емоціями такими уходити від колкостей, від холодності, як оця неділя буде, вона холодна така трошечки, там Венера буде така з темним місяцем, ну, такі енергії не дуже тепленькі, то ваша задача, щоб не втратити гроші, буде вам допомагати, коли ви будете в радісних емоціях, вам буде допомагати навіть в прибутку якомусь. І так, далі, на що звернути нам увагу? 4 і 2, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, приз. І так, хто хоче, може мені написати, чи, ну, в общем, записати якесь запитання, чи задумати собі бажання, і я можу індивідуально йому відповісти, ну, на що звернути увагу. Ніколи не можна давати якби совєтів, що от так зроби, так зроби. Ні, я даю завжди два варіанти, а весь час за вами. Таро – це не гадання, таро – це передбачення енергій, які вам можуть бути. І от можна підсказати, зробиш так, будуть такі енергії, зробиш так, такі енергії. Но за тобою відповідь твоєї долі. І так, хорошо, тоді ми доповнимо картами. Вот, вот, вот. Так буде. Коли ви, то есть перевернута була імператриця. То есть імператриця – це жінка, ну, домашня, тепла, дітки, сім'я. А вона чуть-чуть перевернута. Тобто дівчаткам, тому що місячні енергії, вони трошечки дівчачі енергії. І з-за чого дівчаткам іменно на цій неділі треба трошечки дати собі тепла. Дати собі тепла, тому що коло вас буде гарний чоловік, який вас буде кохати. Секс буде кайфний. <laughs> Так, і так, ми що? Задумаємо бажання? Задумали бажання? 5 і 3, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І так, сімерочка, дерзайте. Сімерка – це 7, це частота удачі. То, що ваше бажання збудеться, однозначно. Які енергії примінити, щоб ваші енергії збулися? Опять шістерочка наша. Бути в радості, в любві, во всьому і не жаліти на себе ні грошей, ні енергії. Тобто знати, що ваше бажання збудеться. До зустрічі! І заказуйте сертифікати подарункові для своїх подруг, мами. Це ж такий кайф. 2 часа релакса. Чекаю, до зустрічі!